Вітаю вас на моєму каналі Щоденник домогосподарки. Сьогодні я буду готувати вареники з вишнею. Для цього мені потрібна сіль, цукор, сода, борошно, кефір, додаю ще вишні, додаю трохи ще вишню малинки. Цукор мені потрібен як у тісто, так і для начинки. Для тіста, щоб зразу замісити, мені потрібно кефір. У кефір я всипаю цукор і пучок солі. Це все перемішую. Потім я додаю соду і після соди я додаю борошно. Я додала у кефір сіль, цукор і соду. Бачимо, як воно піниться. І буду тепер потроху додавати борошна і це все мішати. Для начинки можна взяти як заморожену вишню, так і свіжу. Я взяла заморожену, так як зараз зима на вулиці, і я взяла заморожену, але все рівно я вичистила з неї кісточки. Також я вже приготувала каструлю, я отак обв'язала її марлею, додала десь води на пів літри кефіру, щоб замісити тісто на таку кількість, я додаю пів каструлі води, щоб вона якби випарувалася. І марлю обов'язково її потрібно змочити, щоб вона була волога, не суха. І все, я включаю, щоб нагрівалася вода. Зараз буду потроху вимішувати тісто. Тісто повинно бути не сильно туге, ну і не м'яке. Все, замісила тісто, от таке структуру воно має. Нехай воно трошки постоїть. І буду потім робити, формувати вареники. Спочатку я формую в таку ось ковбаску, потім ріжу на десь приблизно такі ось шматочки, отакої ширини кожний, і розкатую. Розкатую, ну, така форма. Зараз ложу цукор, вишня, трошки малинки і заліплюю. Ось такий вид мають вареники. Я їх сформувала. Тепер це я ложу на марлю. От так це виглядає. І варяться вони 7 хвилин. Якщо вареники із готовою начинкою, то це буде хвилин 5, будуть вони варитися на пару. Якщо це сира, це клубника, або вишня, або малина, це займає 7 хвилин варки. 7 хвилин пройшло. І зараз я їх витягую. Ось такі вареники.
Вони вихолонуть і будуть дуже смачні. Можна їх буде куштувати. Все, всім смачного, па-па!